Сильная вспышка, взрыв произошел, то было очень страшно. Я никогда не прощу это россиянам. И, ну, и я желаю, ну, реально я желаю, чтобы в их дома это все прилетело.
Про події минулої ночі розповідає мешканка будинку Лариса. Каже, уламки російського дрона впали на п'ятиповерхівку. Почалась пожежа на даху. Найбільше боялася, що частина безпілотника в будь-який момент може вибухнути.
Все начали кричать, чтобы все выходили с квартир и э, на дальнее расстояние, потому что мы понимали, что может случиться.
Під час атаки Р Ф жінка перебувала у квартирі зі своїм чотирирічним онуком. Її оселя, каже Лариса, не пошкоджена, а ось сусідній під'їзд зачепило.
Он тоже испугался, ребенка трясло сильно. Но мы успокоили, э, выносили с подъезда в одеялах, потому что все было задымлено.
Надія чекає, поки обстежать її квартиру. Жінка каже, бойова частина від російського дрона була в сусідньому під'їзді. Це вже другий раз, коли в їхньому будинку після атаки вилітають вікна.
Воно як почало просто стріляти, що ми злякалися, взяли дитину, побігли в коридор. Воно бахкало, бахкало, у нас аж дребезжали окна. Дівчинка тут з будинку, то вона теж вибігла, каже, говорить, вже, говорить, це якась проклята квартира, говорить, треба продавати, тому що, говорить, вже другий раз.
Скло на асфальті, мішки з зібраними уламками.
З самого ранку працівники комунальних служб перевіряють квартири та фіксують пошкодження. Майстриня житлосервісу Лариса Нестеренко каже, нині вставляють вибиті вікна. Полум'ям пошкодило і комунікації в під'їзді.
Каналізаційна труба повністю поплавилася з п'ятого по перший поверх, і у підвальному приміщенні повністю був пожар, все затушено. Е, Були вибиті пластикові вікна, ми їх знову відновили, поставили. А зараз наші підрядники і працівники працюють над відновленням покрівлі.
Вибухотехніки вилучили бойову частину дрона. Тепер уламки знищать на спеціальній локації. Поліна Паламарчук та Микола Домашов. Суспільне новини. Дніпро.